п'ятого травня голова Одеської обласної ради Григорій Діденко, заступник голови Одеської обласної військової адміністрації Сергій Підгайний та керівники департаментів обласної адміністрації побачили результат проведених робіт з розчистки та поглиблення каналу «Громадський». Нарада щодо стану придунайських озер розпочалася на ділянці каналу «Громадський» поблизу села Стара Некрасівка Саф'янівської громади. Нагадаємо, що для стабілізації ситуації на озерах Китай та Катлабух, які через посушливий клімат значно обміліли, з липня дві тисячі двадцять другого року протягом двох місяців примусово наповнювалися. Це дало відстрочку до прийняття подальших рішень. А саме, розчищення каналів Орлівський на наповнення озер Карталка, Гул, Кугурлуй, Ялпуг, каналу Громадський на наповнення озер Саф'яни, Лунг, Катлабух та Старонекрасівських плавнів, каналу Міжколгоспний на наповнення Стенцівсько-Жебріянівських плавнів. двадцять восьмого квітня поточного року завдяки підтримці з боку керівництва Одеської обласної військової адміністрації, благодійного фонду «Придунав'я», керівника приватного підприємства «Агроінком» завершились роботи з розчистки каналу «Громадський» до задовільного рівня. Роботи проводили фахівці Ізмаїльського водного господарства. До речі, очищення каналу відбулося вперше за п'ятдесят років.
Від імені обласної ради, від себе особисто, від керівництва області, області подякувати вам за ту роботу, яку величезну ви зробили. Зі слів Родіона Анатолійовича, зараз ми це обсуждали, що зекономили декілька десятків мільйонів гривень для бюджету, для бюджету області, для бюджету країни.
Вже сьогодні самопливом наповнюються озера Саф'яни, Лунг, Старонекрасівські плавні. Якщо дощів не буде, почнеться випарювання. В залежності від рівня води в Дунаї шлюзи будуть перекриті. Основним джерелом постачання для каналу «Громадський» є Кислицький рукав. Якщо його не прочистити, проблема з наповненням придунайських озер буде й надалі.
Сьогодні Кислицький рукав вкрай замулений. Для його приведення до належного стану потрібні, ну, досить великі кошти, які, на жаль, в державі з урахуванням воєнного стану, з урахуванням всіх обставин збройної агресії, ну, фізично немає. Тому обласною державною адміністрацією було прийнято рішення надати, підготувати проєкт та надати цей проєкт до Єврокомісії для можливого отримання гранту для відновлення цієї екосистеми.
В перспективі також планується будівництво штучного каналу до озера Китай, яке досі не заживлено належним чином, тобто планується створити водні сполучені артерії.
Це можливо зробити в цьому регіоні, і взагалі це є Повернення до тих природних процесів, які існували тут колись, двадцять-тридцять років тому.
До речі, обласна адміністрація подала на конкурс проєктів програму «Румунія-Україна дві тисячі двадцять один - дві тисячі двадцять сім» заявку великого інфраструктурного проєкту «Просування спільних стратегій, інструментів та технічних заходів водного менеджменту для Нижнього Дунаю», тобто проведення заходів для реанімації Кислицького рукаву, Кілійського гирла ріки Дунай. Проєкт має фінансуватися за кошти Євросоюзу. Зараз вирішується проблема відновлення станцівсько-жебріянівських плавнів, які відчутно постраждали від тривалої пожежі. Плавні повинні наповнюватись через канал Тупиковий. Роботи на каналі Тупиковий розпочато два тижні тому.
Станцовсько-Жебріяновські плавні – це канал, це канал Тупіковий, який знаходиться на території Дунайського біосферного заповідника. Він повністю висох, до нього вода не доходить. В минулому році була пожежа, яку не могли загасити майже місяць. І було знешкоджено близько десяти тисяч гектар плавнів, Станцовсько-Жебріянські плавні. Ну, звичайно, живого там вже немає. Тому сьогодні нагальне питання прочищення цього каналу для того, щоб можна було дунайську воду пустити туди, щоб вона зайшла, щоб плавні набрали влагу, для того, щоб той же очерет відновився, щоб з'явились місця гніздування птахів, щоб, ну, щоб відтворились, щоб почали відтворюватись природні ресурси. Ми не можемо сказати, що вони відтворяться завтра чи, чи через тиждень, але поступово це можна зробити.
Задля забезпечення продовольчої безпеки Одеської області в регіоні постає нагальне питання відродження системи зрошення на півдні. Про впровадження реформи меліорації розповіла директор Департаменту аграрної політики, продовольства та земельних відносин Одеської обласної військової адміністрації Алла Стоянова. На національному рівні прийнята стратегія зрошення до дві тисячі тридцятого року.
На Одещині ми активно займаємося підтримкою водокористувачів. В країні зареєстровано вже вісімнадцять об'єднань водокористувачів. В нашому одеському регіоні створено вже одинадцять. Тобто Одещина є пілотною і лідером в цьому напрямку.
Державна допомога для водокористувачів, які офіційно зареєстровані в Державному аграрному реєстрі, складає двісті мільйонів гривень. Водокористувачі можуть отримати компенсацію – державний стимул для розвитку у розмірі двадцяти п'яти відсотків на модернізацію і відновлення своїх зрошувальних систем.
Також ми відчуваємо потужну підтримку міжнародного донора ю ес ей ай Agro, який Надає гранти на підтримку створення та розвитку об'єднань водокористувачів. І в нашій Одеській області на базі Суворовської громади утворено об'єднання О В К, і воно отримує вторий грант по Україні на підтримку розвитку цієї діяльності. Сьогодні я показала пріоритети розвитку нашого регіону, показала, які будуть наслідки, якщо цього не робити, і яку низку заходів треба вжити для того, щоб область отримала максимальний ефект.
Директор департаменту звернулась до присутніх на нараді депутатів з проханням підтримати законопроекти п'ятдесят два нуль три, щоб об'єднання водокористувачів отримали статус неприбуткових шляхом внесення змін до сто тридцять третьої статті Податкового кодексу, а також законопроект сімдесят п'ять сімдесят сім утворення державних операторів меліоративних систем, що надасть можливість завершити реформу. Наталія Слободяна, Юрій Слободяна, інформаційна агенція Юг Тудей.